Дякую вам дуже. О, а ну, я хлопці.
А що, знову штурм почався? Що, знову? Штурм знову почався?
Дві мусорки занесли, скажи Жені. Сказав Жені про мусорки?
Ні, тримай, я йому позвоню ще раз.
Скажи, що занесли дві мусорки для Олійника.
Ти його, блядь, через двері, через форточку злетив. А,
Правильно, їм жити, блядь. А що, блядь? Ці гидоті, блядь. Їм жити і нам треба жити. Правильно. Ні, ну вони молоді, ми, о, ми повинні їм дати спокій.
Ну що там, сам залізе чи помогти?
Та лиш кріпись, дай ручку. Ручка холодна.
Ми на сходах вже стоїмо. Тільки не ламайте
Давайте вроді мусорник.
Що там запит забив? Да, там менти повністю все. Там щось дві мусорки стоїть, куди? А вони ж не йдуть, козли.
Са-са-са-са, алло.
Назад? Що назад?
А, не давіть, хлопці!
Не давіть, алло! Коридор! Коридор!
Давайте, пацани, хто
Коридор!
Що вам таке? Ні, не бити, хай залазить сам. Хай сам залазить.
Бах назад!
Назад, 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 акуратно.
Назад, задній ход! Обережно!
Обережно! Обережно, грязний бак.
Давай, давай. Вона нам ще пригодиться. Да, бити не надо. Що, що це? Це вони з собою мають.
Олійника! Олійника!
А й він має висвітлити це все діло.
Ну а як же, я журналістів надо, бо всі розказують, що пані.
Не, нам треба, нам Здорово. Привіт.
Ну що, блядь, всі тирять?
А?
Тирять все.
Що ти, рята? Нахуя ти тут офіс розбили?
А, в отместку надо сейчас.
А?
В отместку надо.
Ні.
А я ж готов, я таки пришел.
Просто не треба було сесію скликати взагалі. Всі говорили, що не треба сесію. Обережно, щоб не наступити.
Відставка Олійника! Відставка Олійника!
Бля, дай я как-то вылезу отсюда.
Ну так что?
Как отсюда выйти?
На, на тумбе! А, вы скоро
Ребята, давайте вы как-то сюда.
Будь тут рядом, не уходи.
Обережно.
Давай! Єбаш! Просто не треба було сесію скликати, всі говорили, нахіра?
Що там вдома все норм?
Дубль два.
Слава Україні!
Героям слава!
Слава Україні!
Героям слава!
Слава Україні!
Героям слава!
Слава нації!
Почекай хвилинку. Понад усе.
А та його нема Конечно, воно давно втекло. Воно ж криса з корабля. Дуже потрощили. Дуже вас потрощили. Бо я вже передала, що вас потрощили. А з якого дідька? А з якого дідька вас потрощили?
Підігрівали.
Сюди, покажи сюди на камеру, на камеру. Ребята, ну... Це не наш президент!
Вверх ногами, вверх ногами його! Як Януковича,
Це не наш президент! Я за нього не голосував! Я теж! Ворог хуйло! Ворог хуйло! Ворог хуйло! Ворог хуйло! Ворог хуйло! Ворог хуйло! Ворог хуйло!
Дорогі побратими, як ми могли в нашій країні, козацькій державі, зробити так, щоб нами керували хозари? Дивіться, яка танцює сім сорок. Це що таке? Чи ми не козаки? Чи ми свою старшину не перевіряли в боях, а не так, як вони залізли?